Спеціально для каналу Залізний Майстер. Це буде горелка на відпрацьованій олії. Труба. Труба. Ще невеличка труба. Пластина. Тут отвір. Це приварюємо сюди. Отак. Оце теж всі розміри вказую. Це приварюємо сюди. Отакої. Ось. Тобі ж зварюємо тут. Тоді зварюємо отут усе. Ось розміри. Тоді зверху буде ще п'ятачок такий. Буде затуляти оце все. І горілка готова. Потім сюди під'єднуємо вентиляцію якусь. Через оцей отвір буде подаватися сама по собі відработана олія. Це буде, ну, наприклад, десь отакої. Ось отакої буде. Ось десь тако. Ну, потім. Оце отака дороба вийшла. Отак воно виглядить. Все. Ще залишилося зробити 2-сантиметрові надрізи через кожні 2 сантиметри і загнути його трохи внутрь, щоб краще згорало паливо. Це ще один буде. Сюди буде потрапляти паливо через лієчку капельним путем. Ну, поки що все.
Так, готуємо паливо для розпалювання цього агрегату. Наливаємо 250 грамів отработки. Вибачте, що мимо. Так, тепер оце ми будемо розмішувати 50 на 50 з водою. Це буде, коли прогріється сам автомат, апарат. От. А тепер зальємо те ж саме, ту ж саму кількість мастила, але ж у чистому вигляді. Починаємо. Оце пів літра баночка. Зараз заливаємо половинку і дивимося, на стільки хвилин хватить от цієї кількості відработки мастила. Ось, заливаємо її. Половину. То, що зараз воно поки не прогріється, воно буде дуже-дуже-дуже соромно горіти. Зараз беремо туалетний папір і, звичайно, та річ, якою ми руки дезінфікуємо. Підпалюємо. Ну, зараз я маю увагу, що потрібно вже вмикати.
Як нагріється. Аби воно менше тепла знімало. Дивись. Хорош. Ну, ви бачите. З водою H2O. Так, це один до одного десь. Змішуємо. Потроху, потроху. О! Є результат.
А взагалі, я планую, щоб оцю суміш добре перемішувати, щоб її перемішувати. Це вже водород горить. Оце красне полум'я звітує о тому, що дуже замало повітря. Якщо буде ще більше повітря, то оце буде горяти набагато повільніше. І якщо буде перемішано дуже добре, дуже буде перемішане мастило та обичне H2O, тоді воно буде краще буде працювати. Якщо звичайною відпрацьованою мастилою, тоді дивіться, воно горить дуже-дуже лагідно. Дуже повільне повітря. Якщо ви дуже, це ви на глаз лємо, а якщо буде капельно, капельок, і ми зможемо вільно, тобто вільно добувати повітря та мастило, тоді воно буде дуже добре спрацювати. Кожна суміш повинна горіти звично якийсь, о, дивіться, знову зараз зробимо воду з мастилом, дивіться. Краплину, краплину. Якщо воно буде повільно, то це трохи-трохи. І якщо по-малому, то з мастилом вода, вона не завадить. Вода розлагається на водород та кислород. Залили назад.